Добрий вечір, мої маленькі друзі. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов, аби розповісти вам гарну-пригарну казку. Отож вмощуйтесь зручненько, бо я починаю. Що у зими на порозі цвітуть маки на морозі, а у літа на печі замерзають калачі, а у весни коло поля листя скинула тополя, а в осені стежки вбрались верби у сережки. Задивились брат на брата та й не можуть розібрати, кому йти рибу пасти, кому воду в копи класти, кому піски молотити, кому сніги волочити. А я своє діло знаю, дітям казку починаю. Називається вона «Волошка». Вечоріло. Натруджені бджілки розлетілися по своїх домівках, а матусі пташки уже повкладали спати своїх малесеньких пташенят. І навіть коник-цвіркунець притомився. Зорював лише допитливий колосок. Щоб не розбудити своїх братиків, він обережно підняв голівку до неба і зачудовано милувався зірочками. А, це, мабуть, місяць насіяв їх так багато. Місяць глянув на колосок, і він засоромився. Аж раптом щось упало біля нього і зачаїлося. Що б це могло бути? Дивувався колосок. А перед світанком його розбудив рясний дощик. Колосок розправив свої пшеничні вуса, потягнувся і побачив маленького гарненького пагінця.
Мабуть, якийсь бур'ян присусідився, може, хоче відібрати мою силу? Побачимо, хто кого переможе, настовбурчився колосок. А пагінець, зігрітий щедрим сонечком і политий ранковим дощиком, швидко причепурився у мережені листочки, з-поміж яких виднівся ніжний пуп'яночок. Дивовижно, я ще такого й не бачив. Та він ще й цвісти збирається, здивувався колосок. І ось однієї сонячної днини він прокинувся і завмер від неймовірної краси. То була гарна-пригарна блакитноока квітка, схожа на небесну зірку, і росла поруч з ним. «Хто ти?» – спитав колосок. «Я Волошка». «О, яке гарне ім'я! А де ж ти взялася на нашому полі?» Упала з неба. Сумно прошепотіла Волошка. Я вродилася неслухняною. Мій володар місяць заборонив мені наближатися до землі. Та ж мені було так цікаво. І тоді володар розгнівався, волі захотіла і скинув мене на землю. З цієї миті будеш волошкою, цілющою квіткою на луках поміж квітами. І на житніх полях ростимеш. Колоски заступатимуть тобі світ, то бачитимеш лише небо. Люди зриватимуть тебе для втіхи та задоволення. Волошка затихла, а колосок, схвильований почутою розповіддю, запитав: «То це був не сон? Ти справді впала біля мене тієї ночі?» «Так, я сховалася в землю, а після дощу проросла». Колосок зачаровано дивився на красуню вродливицю. Не сумуй, Волошко, я подбаю, щоб ти не була самотньою. Захищатиму від лихого погляду, а добра людина тебе не скривдить. Та все ж місячними ночами Волошка сумує за своїми небесними сестрами зірками.
Мої любі дітки, казочку я вам вже розказав. А тепер вже час спати. Зранку не забудьте про малюночки до казки. Радітиму, якщо надішлете мені і загадки про свою улюблену квітку. Адресу не забули? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. Зичу всім гарних снів. На добраніч!
Люлі, люлі, Василечку, сплету тобі колисочку, та й повішу в садочку. Буде вітер повівати, Василечка колисати, будуть пташки прилітати, Василечка забавляти.